Скажімо так, їй дуже мало. Соломія вже з нами на зв'язку. Доброго дня, пані Соломія.
Та, доброго дня, привіт, вітання.
Супер.
Святом вас Миколаївна.
Ви вже фактично Дякуємо дуже, да, навзаєм.
Маю привітати.
Дивіться, ви вже якби занурюєтесь в дискусію, яка між нами почалася. Ми почали обговорювати, крім ваших зауважень, ще зауваження та пропозиції пана Бутусова, журналіста нашого колеги, який також висловив велику там кількість зауважень, пропозицій і так далі. Водночас я хотів би з вами підійти формально до питання і почитати порівняльну таблицю і спитати вашої думки, що саме конкретно ви бачите умовно поганим і чому в цьому законопроєкті. Бо я дуже ретельно це все вивчив, прочитав, було багато днів для того, ну, 4 фактично, для того, аби з усім цим ознайомитися. Давайте ще раз, от коротко, ваша думка, чому і що конкретно погано.
Ну, по-перше, я би хотіла, не знаю, чи ви це проговорили, але хотіла би почати з наступних речей. Ми маємо добре розуміти, що це був запит Генерального штабу Збройних сил України про такий законопроект. Я не знаю, наскільки глибоко вони вивчали наш кримінальний кодекс і розумію, що вони вивчали рішення судів, особливо за останні 9 місяців, де ми бачили фактично наслідки вчинення таких кримінальних правопорушень доволі легкі, які не задовільняли багатьох командирів частин. І з цієї точки зору я їх частково розумію, тому що, по-перше, в нас вертикаль, яка починається з військкоматів, працює, м'яко кажучи, недосконало. Ми розуміємо, як мобілізують, кого мобілізують, дуже різних людей, в залежності, до речі, від території мобілізують ті чи інші бригади. І мені, наприклад, дуже шкода морських піхотинців, які колись мали честь носити берет, на сьогодні в зв'язку з мобілізацією людей, які далекі, в принципі, до рівня зразкового і законослухняного громадянина в цивільному житті, представляють там ту чи іншу бригаду. Це як умовний приклад. І ми добре розуміємо, що є зловживання доволі нехороші, попри наше запевнення, що морально-психологічний стан військовослужбовців, він такий, що от заряджає весь світ. Він заряджає весь світ, але недоопрацювання є фантастично велике в роботі з нашими військовослужбовцями, і кадровими, і тими, хто був мобілізований. І рішення судів, які давали пом'якшувальні вироки, зокрема, наприклад, чи це буде грошова буде виплата там в розмірі там, до 80 тисяч, чи це буде умовне покарання, так, воно показувало приклад іншим військовослужбовцям, що можна нехтувати наказами командирів, можна залишати поле бою, можна бути дезертиром, але внаслідок цього тебе не світить 6 чи 5-12 років, і, наприклад, як за дезертирство є сьогодні в Кримінальному кодексі.
І підходячи до ваших питань, до змісту вашого запитання, намагаюсь пояснити логіку двох сторін. Задача командирів частин і, власне, Генштабу була таке покарання, суворе покарання, як на мене, так, і приклад для інших військовослужбовців, що за невиконання наказу, за самовільне залишення військової частини або місця несення служби, поля бою, погрозою чи насильство, які також є в одній з статей, це буде не просто умовний термін і грошове покарання, а це будуть сидіти військовослужбовці за ґратами. І я розумію логіку і запит, і в цьому є потреба. Той, хто їздить на фронт або той, хто служить, має приклад незразкових, скажу дипломатично, військовослужбовців, які мають мати суворе покарання. Але в зв'язку з цим не виникає питання до прокурорів і до суддів, до прокурорів, які фактично у більшості укладають угоди з обвинуваченими, що дає підстави потім суду давати пом'якшувальні вироки. Після чого військовослужбовці повертаються на місце і кажуть іншим військовослужбовцям, що бачите, я зробив так, нічого не буде, заплатите штраф, або там, ну, рік-два це буде умовно. Ну і кримінальна справа, це ж фактично на все життя, буде вона погашена чи ні, це ж ми розуміємо, що для когось це фактично ламає всю кар'єру для тих, хто до цього трепетно ставиться. Але мені дуже прикро і дивно, що наші військові підійшли за класикою жанру дуже квадратно до такого запиту і вирішили змінити кардинально ці статті в Кримінальному кодексі. І, власне, мій бунт і моє заперечення в стінах Верховної Ради було про зміну, в першу чергу, 69 і 75 статті Кримінального кодексу, які говорять про те, що ми фактично не будемо давати право на пом'якшення. І ми не даємо право судам розбиратися і зважати інші причини для того, щоб пом'якшити військовослужбовцю обвинуваченому міру покарання. І, на жаль, ну, небагато хто прислухався, нас переламали через коліно, прийшов начальник Генерального штабу, а він прийшов, а тому ми не будемо чекати другого читання і давайте це все робити. Знаючи дуже добре, що закон як дишло, коли кон'юнктура міняється, система дуже легко може закатувати в асфальт, дуже легко, дуже легко може садити. І говорять, і апелювати тим, що суддям шкода хлопців у формі, тому вони дають пом'якшувальні вироки, і на сьогодні там ніхто не сидить. Ну, це як мінімум нефахова і некомпетентна була дискусія.
Випробувальний термін. Тут же питання в тому, як на мене, що, ну, йде підміна понять. В принципі, я не бачу, чого не хоче Генштаб такого, ну, надзвичайного. Я бачу, що, напевно, що якщо вони кажуть, що жодна людина за цими статтями, зрештою, не притягнута до відповідальності, яка передбачена за цими статтями, то вони говорять про те, що, напевно, що люди приходять в суд, до яких призначається це покарання або розглядається таке звинувачення. Напевно, що платять хабар через адвокатів, я так передбачаю собі. І просто виходять, ну, по статті, відкупаються в звичайний для України спосіб. От я так бачу. Буду захищати сьогодні Генштаб або виконувати таку роль. Опонуйте, будь ласка.
Буду опонувати. Насправді це не питання до адвокатів в першу чергу. Це питання, ну, наприклад, в мене до прокурорів, які укладають угоду, тому що я прийшов військовослужбовець, я визнала свою провину. І у мене, наприклад, я самовільно залишила військову частину. Але у мене може бути мама хвора, чи в мене може бути ще 5 дітей, чи в мене будуть якісь інші обставини. Не знаю, я приїхала в пологовий будинок зустрічати там дитину свою. Мене командир не відпускає, я самовільно залишила військову частину. Згідно цього закону, який буде прийнятий, я отримаю вирок на 5 років, від 5 років там, і до 10 відсидки за ґратами. Я не зможу пояснити суду, що в мене були такі-то, такі-то обставини, і тому я самовільно залишив військову частину. Так, вона є в воєнному стані, ми маємо бути в стані підвищеної бойової готовності, вся частина є, в залежності, де вона знаходиться, ми це розуміємо. Але суд мені дасть реальну відсидку за ґратами. А більше того, я можу зробити все лише перший раз в житті за 20 років своєї служби. Я можу мати нагороди від міністра оборони і від президента і натрапити на такого командира, який просто мене залупить в суд, і буду мати таку історію реальної відсидки. За 69 чи 75 статтею я буду мати кримінальну справу. І мені здається, що всім притомним людям, які цінують свій якийсь кар'єрний життєвий шлях, це страшно мати кримінальну справу, тим паче в таких статтях, тому що це ламає дуже багато потім історій в особистому житті. І коли така стичка відбувається, і ми не лишаємо право на розгляд суду, прийняття рішень, це неправильно, тому що мета, справді, нашого кримінального процесу всього, це не зіпсувати людину на все життя, це дати можливість виправитись. Як би це не банально і сюрреалістично звучало в Україні, але ну так принаймні пише книжка, і так це згідно того, що вчать всі студенти і ми всі разом. Це дати право шанс всім на виправлення, тим паче, якщо це було зроблено свідомо, несвідомо, вперше чи вчергове, психічним станом, не психічним станом, у нас ж може бути в тому числі різні мобілізовані.
З нагородами, без нагород, які обставини і так далі, і так далі. Тому я і апелююся про це. Якщо в нас іде загроза про дезертирство, так давайте тоді піднімати питання, чому прокурори укладають угоди. А укладають вони угоди, а потім їх суди приймають, в зв'язку з тим, що це швидше закрити справу, і не щоб ці справи стопками, стосами не лежали в судах і не тягнулося воно безкінечно. За новими змінами у кримінальний кодекс ми фактично отримаємо на лаві підсудних, можемо отримати величезну кількість військовослужбовців. Більше того, ми ж говоримо сьогодні, можемо говорити не лише про мобілізованих військовослужбовців, а кадрових офіцерів. І якщо б піти, можна було б колись за декілька років піти в складні операції наші, коли офіцери по 20 років відмовлялися брати участь в певних операціях, тому що не була підготовлена задача, вони не виконали наказ командира, і на них відкриті кримінальні справи. Але вони будуть доводити в судах, чому і з яких обставин, щоб суд мав право лишити їм от поле для покарання, а не просто засунути за грати. І мені видається, що такий законопроект в такому форматі, по 69-75 статті, це прекрасний законопроект для російських іпсошників, не знаю, політиків і так далі, і так далі. Ним можна маніпулювати просто до безкінечності. І скажуть, що ми поступаємо так само, як Радянський Союз, і так, як і вони, заганяючи або на поле бою, або в тюрму. І більше того, мені видається, що хлопці підуть, якщо ми беремо в найгірший випадок та командирів, виберуть інший варіант. І